До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання телеглядачам. Сьогодні ми поговоримо про новини із Заболотцівської громади. Щодня ми працюємо для вас двадцять чотири на сім та закликаємо підписуватися на YouTube канал Броди online. Отже, у випуску дивіться про таке. Футбол у селі Заболотці. Репортаж із місцевого стадіону. Лялькова вистава у Заболотцях для дітей. Весілля на Мандичах. Про ці та інші новини далі у випуску. В урочищі Мандичі влаштували весілля. Тут для молоді організували дискотеку, а родзинкою заходу стало весілля. Як розважалася молодь на благодійному заході, дивіться далі. Весілля по-заболотцівськи. Молодіжна вечірка, що заряджає енергією життя. Ну що ж, друзі, вітаю вас в урочищі Мандичі. Тут традиційно організувала благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Позаду мене ви можете бачити сцену, яка вже готується приймати молодь. Поруч грають в волейбол, відпочивають люди і в загальному тут все на високому рівні.
І ще, як то, як то каже, щиросердечно вітаємо вас.
У мальовничому урочищі Мандичі, що розташоване у Заболотцівській громаді, відбулося те, чого так бракує у наш час – щире, яскраве, душевне свято для молоді, яке ще довго обговорюватимуть у всій окрузі.
Друзі, дуже враження, офігенні враження. Сьогодні відпочинок, серйозний відпочинок.
Очікую дуже гарні емоції, гарну дискотеку, щоб гарно потанцювати, відпочити, розслабитись.
Як відпочинок?
Файний, файний, мені подобається.
Вперше тут чи вже декілька разів?
Ні. Так.
Вже декілька разів. І минулого року два рази, і цього два рази.
Як в загальному літо проводите, що цікавого?
Е, Мандичі то тема.
То дуже тема, я вам рекомендую.
Файно є. Класне свято.
Свято мало не лише розважальну, а й благодійну мету. Зібрані кошти організатори планують передати на потреби зе ес у. Але попри серйозний підтекст, атмосфера на події була максимально легкою та позитивною.
Буде дуже весело, круто, феєрично і буде просто бомбезно!
Дуже круто! Бо хотілося, щоб завжди так було, Мандичів прям бомба!
Все дуже класно, очікування те, як буде кожного разу, і все шикарно.
Хотілося б гарно провести час сьогоднішнього вечора.
Мені все подобається.
Я сьогодні очікую дуже вражаючі емоції, тому що тут дискотека. Я сама зі Львова і приїхала сюди. Хочу з компанією відірватися по повній.
Молодь купалася у розкішному озері, що виблискувало під сонцем, і воно стало крутою можливістю освіжитися.
Перш за все, я очікую е, провести тут час з задоволенням, з позитивом. І взагалі я бажаю кожному тут відпочити настільки можливо, наскільки він сам хоче.
Поруч точилися волейбольні баталії, де емоції били через край, і кожен гравець викладався на повну.
Класно, я очікую дуже класний вечір.
Ви вперше тут? Чи?
Ні, не вперше. Минулого літа їздила і цього літа їжджу.
Ну що ж, як бачимо, під сценою розпочинається справжній двіж, як то кажуть, молодь. Ведучий заряджає публіку, люди танцюють, ходіть ближче. Весілля – це був не просто захід, а стан душі. Тут не було місця для суму, тривог чи зневіри. Лише сміх, музика, танці, позитивні емоції і щире спілкування. Вечірка об'єднала людей, які давно прагнули відволіктися від повсякденного тиску новин і проблем.
Стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора. Ей, ей, ей. Ей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора. Ей, ей, ей.
Організатори подбали про високий рівень проведення від музичного супроводу до оформлення території. Усе виглядало стильно, з любов'ю і душею. Було видно, що це не просто вечірка, а свято, зроблене з теплом серця.
Біжи, біжи, струмочку, стрілка стала рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрілка стала рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
До самого вечора атмосфера залишалася драйвовою. Танці просто неба, гучний сміх, нові знайомства і спалахи фотоапаратів. Усе це злилося у єдиний живий ритм, у якому билися серця присутніх.
Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну я
Красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
Молодь, не стримуючи захвату, ділилася враженнями, розповідаючи, як давно їм бракувало саме такого щирого відпочинку. Весілля на Мандичах стало прикладом того, як навіть у складні часи можна творити свято, яке наповнює серце світлом і надією. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Для діток дошкільнят влаштувала лялькову виставу, яка припала до душі малечі. Як усе відбувалося, дізнаєтеся у сюжеті. У приміщенні бібліотеки села Заболотці відбулася лялькова вистава «Сонечко для квакулі». Цього разу завітали на виставу вихованці Заболотцівського закладу дошкільної освіти разом з вихователями.
Люба квіточко, скажи, де сховалося сонечко?
Там за хмаркою ще спить, умилося дощиком.
Може, воно проснеться за мить?
Сонечку треба теж відпочить. Ранку чекайте, малята.
А ти, квітко сонячна, квітко чарівна, увібрала в себе сонечка світла і тепла?
Так, воно проміннячком обігріло все, і мою голівоньку, й серденько моє.
Варто подякувати за чудову виставу лялькарям Богдані Шикоряк, Дарині Балацькій, Мар'яні Баняс, Марії Джаз. Постановником даної вистави є Ольга Місюра.
Ми учасниці лялькового колективу «Лялькарі». Нам подобається грати різні ролі, та як от сьогодні. Зазвичай до вистави ми готуємося три-чотири тижні, щоб відіграти максимально класно, ефектно і щоб всім все сподобалось.
Мені більше роль подобається зайця і ведучої.
Мені, ну, як завжди, мені дають найлегші ролі – це лисиця, і також дають постійно якогось або зайчика, або там ще когось, ну, щось типу такого лісного.
Таке проведення дозвілля для дітей є досить важливим, особливо в час війни. Опісля вистави діти переглянули цікаві мультики. Сергій Нікішин, Мар'яна Баняс, телеканал Броди online. На місцевому стадіоні у селі Заболотці змагалися між собою дві футбольні команди. З яким рахунком завершилася гра, дивіться далі. У рамках відкритого чемпіонату Бродівської громади з футболу в восьмому турі зійшлися на футбольному полі села Заболотці дві футбольні команди, а саме еф ка «Січ Ясенів» та еф ка «Голубиця».
Добре, Діма, добре.
Гра була насиченою різними моментами, іноді досить суперечливими, проте гравці обох команд боролися за перемогу до кінця. Однак в кінцевому результаті рахунок вийшов два два. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Заболотці News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині хвилини мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Війна безжалісно забирає тих, хто став стіною між нами і ворогом. Таким мужнім захисником був бродівчанин Назар Ярославович Ломіковський, Давид Ярославович Амбрамович. На фронті служив на посаді стрільця-снайпера другого мотопіхотного відділення першого мотопіхотного батальйону військової частини. Давид був людиною честі та принципів, тому до останнього подиху стояв на захисті кожного з нас. На жаль, чотирнадцятого липня захисник загинув внаслідок поранень, несумісних з життям. Тепер йому назавжди тридцять сім. двадцять другого липня Бродівська громада попрощалася із полеглим захисником. Траурний кортеж прийшов від алеї героїв через площу Ринок до церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Вічна слава герою! Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Увага! Золочівське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області інформує про те, що за повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України по території Львівської області вранці та вдень місцями грози, град діаметром шість-дев'ятнадцять міліметрів, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Також збережеться надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. Протягом доби зареєстровано шість пожеж, з них одна пожежа в екосистемі. Врятовано чотири будівлі. Внаслідок займань ніхто не постраждав. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області закликає громадян дотримуватись правил пожежної безпеки. Не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими електроприлади. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками. Намагайтеся уникнути перевантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності, не спалюйте суху траву. Бережімо себе та своїх близьких, дбаймо про безпеку, а рятувальники поруч готові прийти на допомогу у складних ситуаціях. Не підпалюй літо, суха трава не сміття, а дім для життя. За минулу добу рятувальники Львівщини тричі виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах. Вогонь охопив понад дві тисячі квадратних метрів сухої трави та чагарнику. Разом із рослинністю згоріло все живе, що мешкало на цих територіях, від комах до дрібних тварин. Спалювання сухостою не лише небезпечне, а й ще й незаконне. Полум'я на відкритій території може миттєво перекинутись на ліси, будинки, господарства. Пам'ятайте, не паліть суху траву, не залишайте багаття без нагляду. Пояснюйте дітям правила безпеки. Збереження природи та вашої безпеки у ваших руках. На Бродівщині рятувальники нагадують про правила безпеки. Так, фахівці Золочівського районного управління продовжують активну профілактичну роботу серед населення. Під час планових відпрацювань у Заболотцівській та Золочівській територіальних громадах рятувальники спілкувалися з мешканцями, наголошуючи на важливості дотримання правил безпеки у повсякденному житті. Зокрема, громадянам нагадали правила пожежної безпеки в побуті, алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів, правила безпечного відпочинку поблизу водойм і на них, заборону спалювання сухої рослинності. Такі знання – це не формальність, а питання збереження життя. Наслідки нехтування елементарними правилами можуть призвести до травм, а іноді до непоправного. Рятувальники закликають кожного бути відповідальним, дбати про власну безпеку та безпеку близьких. У разі виникнення небезпеки негайно звертайтесь до служби порятунку за номером сто один. Буська міська рада організувала для сорока п'яти матерів полеглих захисників України та тих, хто зник безвісти, особливу паломницьку поїздку до Василіанського монастиря Сошестя Святого Духа в селі Підгірці Заболотцівської громади. У стінах святині матері взяли участь у богослужінні, поспілкувалися зі священником, дізналися більше про історію монастиря та замку, мали нагоду помолитися біля двох чудотворних скарбів цього святого місця – цілющої ікони Матері Божої та статуї Ісуса Христа Спасителя.
Цей день став символом глибокої шани, пам'яті і єдності для кожної матері. Дякуємо отцю Андрію Вовку та його дружині Юлії. Їхні молитви в дорозі наповнили цю подорож атмосферою єдності та духовного спокою. А прониклива молитва отця Андрія до Пресвятої Богородиці зміцнила віру та подарувала надію кожному серцю. На такій ноті ми завершуємо сьогоднішній випуск новин. Слава Україні! Героям слава!